Група робоча йде як обмежено придатний. Ну, майже кожний місяць поступають такі питання. У мене вже є декілька відео на цю тему, де я розповідаю, що не треба плутати мсек та В Л К, не треба плутати інвалідність та можливість чи обмеженість придатність. Тому що інвалід третьої групи може дійсно пройти В Л К, і за наслідками проходження В Л К за чотириста другим наказом він може бути або там придатним, або придатним з обмеженням, чи, як раніше казали, обмежено придатним. Але за формальними ознаками такий інвалід може дійсно служити, наприклад, там в забезпеченні Т Ц К, таке інше. Але як інвалід та особа, що оформила інвалідність, він має право не служити, тобто мобілізувати його можуть лише за його згодою. Одне з перших відео на цю тему було, наприклад, про людей з одним оком. По чотириста другому наказу, тобто по В Л К, якщо в тебе одне око, ти був обмежено придатним. А згідно з протоколів щодо визначення працездатності, з одним оком це сто відсотків третя група інвалідності. Якщо ви інвалідність собі оформили, жодним разом вас мобілізувати не зможуть, навіть якщо за наслідком проходження В Л К ви будете визнані на сто відсотків придатним.